Вітаю вас, дорога церква. Я бачу, на цій неділі нас стало більше. Бог проводить через випробування у хворобах і повертає, уздоравлює нас і повертає нас до церкви. Слава Богу, подяка Йому. Як відомо, багато птахів символізують почуття, поведінку, характери, властиві людям. Наприклад, з нашими найближчими сусідами-голубами ми порівнюємо ніжні стосунки закоханих. Кажуть, воркують, як голубки. Говорячи про вірність, додаємо, як у лебедів. Зозулями називають матерів, які кидають дітей. Але є серед пернатих і такий птах, який символізує жертовність у випробуваннях. Це пелікан. Існують легенди, як ці птахи рятували своїх дітей у роки, у роки посухи. Розірвавши груди, поїли їх своєю кров'ю, а під час голоду давали клювати свою плоть. Тому у християнській релігії пелікани є символом жертовної любові у випробуваннях. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що все наше життя пов'язане з випробуваннями нашої віри. В більшості через нашу жертовність, так як нашими перемогами у випробуваннях, так і нашими поразками. Сьогодні ми поговоримо про випробування нашої віри. Це, це дуже актуальна тема сьогодення, тому що до всіх наших випробувань, які ми маємо, додалася ще ця страшна війна. Свою проповідь я так і назвав «Випробування нашої віри». Текст, який нам у цьому допоможе, це послання до євреїв, одинадцятий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші. Давайте прочитаємо Євреям одинадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. Авраам, будучи випробуваний вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок, оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз. Всі ми пам'ятаємо цю історію випробування Авраама.
яка описана в книзі Буття, двадцять другий розділ з першого по вісімнадцятий вірш, де Бог перевіряє віру Авраама і вимагає чи наказує принести в жертву його єдиного сина Ісаака. От на прикладі цієї історії ми розглянемо три прояви віри, які допоможуть нам проходити випробування. Три прояви віри, які допоможуть нам проходити випробування. І перший прояв віри – це віра, яка віддає найдорожче. сімнадцятий вірш. Авраам, будучи випробуваний вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Господь сказав Авраамові принести в жертву Ісаака. Авраам зібрався і пішов це робити. Давайте зачитаємо, як це було. Буття, двадцять другий розділ, з першого по вісімнадцятий вірш. Коли я, коли я перебуваю в випробуваннях, я беру цей текст і багато раз перечитую, і він допомагає мені заспокоїтись в моїх випробуваннях. Отже, Буття, двадцять другий розділ, з першого по вісімнадцятий вірш, нагадаємо собі. Після усіх цих подій Бог випробував Авраама. Він сказав йому: Аврааме, той відповів: ось я. Тоді Бог звелів: візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, і йди в землю Морія, та принеси його там у всепалення на одній з гір, яку тобі покажу. Вставши рано вранці, Авраам осідлав свого осла, взяв із собою двох слуг і свого сина Ісаака, нарубав дров на всепалення і пішов до місця, на яке йому вказав Бог. На третій день, підвівши свої очі, Авраам побачив те місце здалека. Тому Авраам сказав своїм слугам: залишайтеся тут з ослом, а ми з хлопцем підемо он туди, поклонимось Богові і повернемось до вас. Тож узяв Авраам дрова для всепалення і показав на, і поклав на свого сина Ісаака. Сам же взяв у руки вогонь та ножа, і пішли обидва разом. Йдучи, Ісаак заговорив до свого батька Авраама: «Батьку мій». Той відповів: «Я слухаю, мій сину». Ісаак запитав: «Ось вогонь і дрова, а де ж ягня на всепалення?» Авраам відповів: «Бог знайде собі ягня на всепалення, мій сину».
Так, йдучи разом далі, вони прийшли на місце, вказане Богом. І збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова жертовника. Після цього Авраам простягнув свого, свою руку і взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» Той відповів: «Ось я». «Не підіймай руки твоєї на хлопця, промовив ангел, не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. І дав Авраам тому місцю назву «Господь бачить», що й до сьогодні говориться, на горі буде видно Господа. Господній ангел знову заговорив до Авраама з неба: «Клянуся собою, каже Господь, оскільки ти виявив послух і не пошкодував для мене свого сина, твого єдиного, то я вельми поблагословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря. Такими будуть твої нащадки, що успадкують міста своїх ворогів. І будуть благословенні у твоїх нащадках всі народи землі за те, що ти послухався мого голосу». Ця історія ясно показує, що коли Господь нас випробовує, ми повинні бути готовими принести в жертву найдорожче, що у нас є. Багато хто приніс у жертву свою кар'єру, тому що вони вважали це волею Божою. Іноді люди, людина має принести в жертву свої особисті стосунки, іноді свою свободу. Авраам був готовий принести у жертву свого сина. А це приклад такої віри, що навряд чи можна знайти подібний до нього, крім жертви Ісуса Христа, звісно. Значить, найкращою якістю Авраама була його віра. Брати і сестри, найкращою нашою якістю має бути наша віра. Зверніть увагу на слово «випробування» в сімнадцятому вірші. Буквально це слово означає перевірка якості. Ми знаємо, як перевіряють якість продукту чи товару.
Я працював у ресторані, і коли приходила санстанція, то перевірка якості закінчувалась великими штрафами. В даному випадку проходить перевірка якості віри Авраама. Бог випробовує Авраама. І випробовуючи Авраама, Господь ставить його перед необхідністю бути жертовним заради Бога. Мабуть, мало хто з нас пройшов би таке випробування. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що все, що ми маємо, все ми отримали від Господа, і все належить Богу. Наша проблема в тому, що ми дуже швидко привласнюємо все, що належить Богу. Ми починаємо розпоряджатись так, начебто воно все наше. І коли ми стаємо перед ситуацією, коли нам потрібно пожертвувати тим, що ми отримали від Бога, ми звинувачуємо Бога у несправедливості. Або коли ми пожертвували, ми рахуємо себе героями. Мені, коли я робив ремонт, сусіди дали перфоратор і поїхали за кордон. Так він в мене залишився, і я вже користувався ним як своїм. Але коли вони повернулися і попросили повернути цей перфоратор, мені вже не дуже хотілося віддавати його. Але ж це мій обов'язок повернути. Да, до речі, вони потім назавжди поїхали і подарували мені цей перфоратор. А згадайте Йова, коли Господь забрав у нього все, що сказав Йов? Господь дав, Господь забрав. Подивіться на дружину Йова. Вона не готова була так сказати. Отже, в кожному випробуванні віри Бог перевіряє наше відношення до Нього. Кінець сімнадцятого вірша читаємо: «Приносив у жертву єдинородного». Цими словами апостол хотів, хотів відзначити серйозність випробування, що випало Аврааму. Йому наказано взяти сина свого єдинородного та улюбленого Ісаака, привести на місце, яке йому потім покажуть, і там принести в жертву. Кожен день Бог нас вчить жертовності. Нам потрібно жертвувати своєю увагою, щоб попіклуватися про інших, своїм часом, щоб вислухати когось, своїми силами, щоб комусь послужити, своїми коштами, допомагаючи нужденним. Друзі, це все Божі повеління. Але на шляху до цього послугу стає багато перешкод.
Цей приклад багато хто знає, але він дуже ясно показує людську жертовність в негативному сенсі, правда. Два хлопці, наслухавшись історій Старого Заповіту про жертвоприношення, вирішили також принести жертву. Вони ретельно оглянули всі свої іграшки і зупинились на овечці з зломаною ногою. Вони могли принести в жертву лише зломану іграшку, без якої вони так легко могли обійтися. Ось так і ми готові приносити жертву Богу. Але ми часто забуваємо, що лише найдорожче і найкраще гідне бути принесене у жертву Богу. По нашій жертовності пізнається наша віра. Істинна віра фокусується більше на Господі, чим на проблемах. Істинна віра фокусується більше на Господі, чим на наших проблемах. Коли ми у випробуваннях надіємось на Бога, Він дає нам силу, щоб долати труднощі. Якраз це і сталося в історії з Авраамом. В останній момент ангел зупинив Авраама. Ми читали, що він йому сказав. «Не піднімай руки твоєї на хлопця, – промовив ангел, – не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина». Брати і сестри, випробування, які ми проходимо в житті, не випадкові. Вони дають можливість перевірити реальність і глибину нашої віри, тренують її, допомагають очищати наші серця від прив'язаності до земних речей, щоб ми все більше покладались на Бога як джерело справжнього щастя. Нехай кожен з нас, дивлячись на приклад Авраама, буде готовий віддати найдорожче для Господа – свій час, свої сили, свої матеріальне блага і так далі. Віра віддає найдорожче. Другий прояв віри я назвав віра, яка приймає незрозуміле. вісімнадцятий вірш. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок. Ці слова взяті з Буття, двадцять перший розділ, дванадцятий вірш. Але Бог сказав Авраамові: нехай пропозиція Сари відносно дитини і рабині не засмучує тебе. В усьому, що скаже тобі Сара, погоджуйся, бо саме в Ісаакові продовжиться твоє потомство. Авраам – зразок людини, готової прийняти навіть те, чого він не може зрозуміти.
За логікою це було незрозуміло. Аврааму було дано обіцянку, що в Ісаакові насіння його зростатиме і зростатиме, доки воно не стане могутнім народом, в якому будуть благословені всі інші народи. Питання тут стояло не про щось земне, а про вічне спасіння Авраама і всього світу. А тут, каже Бог, принести в жертву Ісаака. І це було незрозуміло Аврааму. перше Петра один шість. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями. Зауважимо, ми можемо бути засмучені випробуваннями, ми можемо чогось не розуміти, але цим Бог очищує нашу віру. Бог відриває наші серця від чогось мирського заради того, щоб наші серця були приліплені тільки до Нього. Тому що тільки Бог являється джерелом справжнього повноцінного життя, справжнього задоволення, справжнього щастя. Хоча нам це й важко зрозуміти. Тому ми приліплюємось до чогось земного, до майна, до дітей, до сім'ї, до якихось інших речей, і Бог часто розриває цей зв'язок якимось чином. Його ціль одна – це тренування нашої віри. Розуміємо ми це чи ні? Віра Авраама дала йому непереможну стійкість, і вона заслуговує на похвалу. У житті кожного з нас зустрічається таке, що не підлягає жодному причинно-наслідковому поясненню та логічному аналізу. Віруюча сім'я їхала по трасі і попала в аварію. Всі загинули. Як це пояснити? Чи згорає будинок у віруючих? Минулого тижня ми були в селі, і наша церква сільська збирала кошти для іншої церкви сільської, яка згоріла поруч. Таких сумних подій багато. І ось тут ми починаємо вести найважчу битву нашого життя – приймати, коли ми не можемо зрозуміти. У такий момент залишається тільки одне – коритися і робити це без обурення та почуття образи зі словами «Боже, Ти є любов, на цьому я будую віру мою». Віра приймає незрозуміле. Віра віддає найдорожче, і віра приймає незрозуміле. І третій прояв віри – віра, яка знаходить вихід.
Авраам – приклад людини, яка знайшла вихід. Якщо ми повіримо Богові на слово і ризикнемо всім заради Нього, навіть якщо перед нами, здається, немає нічого, крім голої стіни, вихід відкриється нам, як він відкрився Авраамові. Початок дев'ятнадцятого вірша читаємо, оскільки він зрозумів. Синодальний переклад на російській мові «Ибо он думал». Віра – це те, як ми думаємо. Віра вчить людину думати правильно. Ось ми зараз з вами розбираємо цей текст, ми думаємо. Ми мислимо на основі Писання. Отже, мати віру – це правильно думати. Чим важчі обставини, тим важче правильно думати. Ось, наприклад, ви пішли до лікаря і вам кажуть, що у вас проблеми з здоров'ям, підозра на якусь важку хворобу. Відразу лізуть різні думки, правда ж? І стає важко правильно думати. А уявіть, як було Авраамові, коли Бог сказав йому принести в жертву сина. Це максимальна стадія емоційної напруги. І ось в цій ситуації віра Авраама дозволяє йому думати правильно і знайти вихід. Сила віри – це мати здібність мислити по-Божому, так як він мислить. Давайте мислити по-Божому, і ми знайдемо правильний вихід, як знайшов Авраам. Середина дев'ятнадцятого вірша: Бог має силу воскресити з мертвих. Звідки ж сила? Сила від Бога. Сила від нашої віри, яка повинна зростати. Віра Авраама виявилась немарною. Вона принесла дуже великий плід. Дивіться на останню фразу дев'ятнадцятого вірша. Тому й одержав його як прообраз. Декілька спостережень. Перша фраза «одержав його». В серці Авраам віддав Ісаака Богові, і він думав тільки про його воскресіння. Хоча практично воно до цього не дійшло, Бог не допустив цього. Коли Авраам з сином ішли з гори, він ясно розумів, що Бог його йому повернув. Ось чому він говорить, вірою Авраам одержав його. Авраам два рази одержав сина. Перший раз, коли він народився, і другий раз в цій ситуації. Це дуже важливі факти. Більшість із нас мають дітей.
Якщо ми думаємо, що діти – це моє, і ростимо їх для себе, для своєї слави, для свого самоствердження, ні до чого хорошого це не приведе. Тільки тоді, коли ми у своєму серці віддамо дітей Господу, тільки тоді ми зможемо правильно виховувати їх. Це відноситься не тільки до дітей, це відноситься абсолютно до всього. Галатів шість сім. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Це стосується наших фінансів, нашого часу, наших сил, наших здібностей. Те, що присвячено Богу, принесе вічний плід. Те, що буде присвячене собі, обов'язково принесе тління. І остання фраза – як прообраз. Про що тут йдеться? Про який прообраз? Діло в тому, що завдяки вірі Авраам і Ісаак отримали привілей стати прообразом жертви Ісуса Христа. Близько двох тисяч років після цих подій, що стались, на такій же горі Бог Отець буде приносити свого Сина Ісуса Христа в жертву, як викуп за наші гріхи. Бог замінив Ісаака на барана, так як нас замінив Ісусом. Ми повинні бути заклані, а закланий був Ісус. Авраам був готовий пожертвувати свого сина. Він твердо довіряв Богові. Він поставив Бога навіть вище, ніж мрію про свого сина. Найкращим для нього став не син, а Бог. Ґрунтуючись на слові Бога, він знав, що син його не може померти, оскільки через нього Бог обіцяв зробити великий народ. Особисто знаючи Бога, він міг абсолютно довіряти йому. Ніхто, хто віддав Богові найдорожче, не залишиться в збитку чи посоромлені, тому що наш Бог є Богом, що дає. Отже, ми розглянули три прояви віри, які допоможуть нам проходити випробування. І перший прояв віри – це віра, яка віддає найдорожче. Другий прояв віри – це віра, яка приймає незрозуміле. І третій прояв віри – віра, яка знаходить вихід. Брати і сестри, давайте будемо віддавати Господу найдорожче. Давайте будемо приймати незрозуміле. І Бог нам покаже вихід. Ми знайдемо вихід у наших випробуваннях.
Друзі, історія Авраама навчає нас важливому уроку про справжню віру. Нехай наші серця будуть готові до випробувань, адже саме вони тренують нашу віру, роблять нас сильнішими та більш подібними до Ісуса Христа. Давайте не відступати, але йти за Господом, довіряючи Йому у всіх обставинах нашого життя. Господь знає серце кожного з нас, і ми повинні прагнути, щоб наше серце було вірним і відданим Йому в усьому. Брати і сестри, давайте жити так, щоб вічність була для нас дорожчою навіть за найпрекрасніше багатство теперішнього часу. Амінь. Давайте помолимося.
Господь, я дякую за те, що славу величаю, прославляю за можливість, за те благословіння, Господи, бути разом з народом, з церквою твоєю. Дякую, Господь, за те, що ти єдиний добрий, добрий Бог, і в радості, і в переживанні, і в хворобах, і такий же добрий, такий же чудовий, такий же прекрасний, Господи, дорогий. І я, Боже, дякую за цю проповідь, за те, що і Авраам мав цю віру, і мав те благословіння від Тебе, дорогий Господь і Бог наш, допоможи, щоб і наша віра стріляла, наше благословіння, щоб і ми, і наші діти, наші доми могли посвящати своє життя на славу Тобі, могли розуміти, що те, що в Тобі, то є все найкраще, Господи, благослови, Господь, дорогий, за кожну душу, яка стоїть перед Тобою. Пошли покаяння тих, хто, Господи, ще не примирились з Тобою. Любящий добрий Господи, я дякую за всі молитви, за церкву, за, за підтримку. Дякую, Господь, що це таке велике щастя жити, жити в церкві, жити з Тобою і проходити з Тобою всі труднощі, які ти дарував тобі в цьому житті. Будь прославлений і звеличений навіки, Бог Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь. Господь наш, слава Тобі і хвала, ми вдячні Тобі, що Ти спас нас. Господі, дякуємо за Слово Твоє, яке Ти залишив нам, з якого ми можемо навчатися. Господі, дякуємо, що дав нам віру, істинну віру. І дякую, що посилаєш випробування і виводиш з цих випробувань, Господі. Допоможи нам віддавати Тобі найдорожче, допоможи приймати незрозуміле і допоможи знаходити вихід у наших випробуваннях. Просимо во ім'я Ісуса Христа. Амінь.